Прийняти постанову і відсторонити дітей від навчального процесу – це злочин, я вважаю, зараз, в сьогоднішніх умовах.
Так В О міського голови Чернігова відреагував на постанову головного санітарного лікаря області щодо заборони очно відвідувати заклади освіти дітям, які не отримали щеплення згідно з календарем. Під час наради в муніципалітеті дванадцятого вересня заступник гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ пояснив, що відповідна постанова – це відповідь на провалену наздоганяльну кампанію вакцинації від кору.
На жаль, по цій кампанії наша область знаходиться на останньому місці з відсотком тринадцять і один щодо плану. Місто Чернігів, ну тут взагалі ситуація трошки незрозуміла, поки що розбираємося щодо виконання плану. Місто Чернігів із двох тисяч двохсот щеплень виконало двісті сімдесят, це на вчора на вечір.
Ви придумали постанову. Ну, не ображайтеся, але вона повністю ідіотська. І ми цим займатися не будемо. Ми не проти щеплення, але не треба за рахунок дітей, за рахунок освіти вирішувати питання, яке треба вирішувати зовсім в інший спосіб. Працюйте інформаційно, працюйте з батьками індивідуально, працюйте через медицину. Але придумати відсторонити дітей від школи через те, що провалено у вас, я наголошую, у вас, процес вакцинації, це абсолютна глупость. У вас немає зараз інших проблем?
Проблеми інші є, і проблеми вирішуються.
Проблеми інші є. У нас зараз війна, у нас діти всі пережили і переживають психологічну травму. Вони були протягом року, практично більша частина з них відлучені від своєї домівки, від можливості навчатися в школі. Школи зруйновані. У нас в минулому році онлайн навчалося більше половини дітей. І зараз ви хочете там, наступного тижня, щоб хтось їх не допустив на уроки через відсутність вакцинації.
Згідно з законом України про захист населення від інфекційних хвороб, для відвідування навчальних закладів потрібні планові щеплення, зазначив представник Центру контролю і профілактики хвороб. Проте проблема захисту від інфекційних хвороб не вирішиться банальною забороною відвідувати заклади освіти, наголосив Ломако. І додав, що після ковідних карантинів і повномасштабного вторгнення, коли діти вимушено навчалися на дистанційці, нині не допускати їх до навчання неправильно, враховуючи, що вони вільно можуть збиратися великими колективами нещеплених, скажімо, в кінотеатрах чи торгових центрах.
Приходьте до школи, проводьте збори з батьками, спілкуйтеся, але примусово відсторонювати дітей – це, будь ласка, робіть самостійно, ми цим займатися не будемо, і освітяни не будуть видьоргувати за руки дітей, які, на вашу точку зору, не мають ходити в школу.
Проводимо, це вже проводиться.
Ви, по-перше, цим ніяку проблему не вивчите, не вирішите. Тоді ставте їх біля торгових центрів, біля якихось великих супермаркетів і ловіть цих дітей, перевіряйте довідки. Ну, а що, ми школу ми для них закриємо, вони все одно будуть спілкуватися, вони ж не будуть сидіти в ізоляторі в цей час.
Звичайно, відсторонення від навчання – це крайній спосіб того.
От я вам відразу кажу, що ми, ми на крайній спосіб йти не будемо.
Зараз направлено на все, щоб на те, що не, не робити цього.
Як місто Чернігів, як міська влада е, і як управління освіти, і директори школ на цей крайній спосіб йти не будуть.
Зрозуміло.
От беріть всі інші способи, які є в вашому переліку, активуйте, в чому треба наша допомога. Будь ласка, ми готові підставити плече, ми розуміємо важливість цього питання, але воно не може вирішити такими, ну я вибачаюся, не ображайтеся, але ідіотськими якимись методами вирішити це питання просто неможливо. І ми його, а, не вирішимо, ми нанесемо велику шкоду дітям, батькам, навчальному процесу, взагалі місту. Питання не вирішимо, що ми хочемо досягти.
Ми хочемо досягти, щоб всі максимально були щеплені.
Все, от давайте досягайте це будь-яким способом, крім відсторонення дітей від навчального процесу.
Заклади охорони здоров'я в області забезпечені сертифікованою вакциною від кору. Тож для вакцинації варто звернутися до своїх сімейних лікарів. Спалах хвороби прогнозують на кінець дві тисячі двадцять третього або початок двадцять четвертого року. Це вірусне захворювання, яке швидко поширюється. дев'ять з десяти людей, з якими контактувала інфікована людина, теж захворіють, якщо вони не були щеплені, зазначають медики. Якщо в будь-якій школі виявлять випадок захворювання на кір, вона закриється мінімум на сорок п'ять днів, повідомляють в Центрі профілактики та контролю хвороб.